У Зеленського абсолютно інша ситуація. Йому не треба ні з ким домовлятися. В нього є монобільшість. Так, сьогодні ця монобільшість працює виключно і дивним чином чомусь у поєднанні з антиукраїнськими проросійськими ОПЗЖ-сними силами. Але це тільки тому, що Зеленський не контролює своїх депутатів, які плювати хотіли на нього, здобули собі грошей, влади і займаються своїми справами. Але це його проблема. Зеленського безроздільна влада. Йому не треба ні з ким її ділити, в нього його уряд, в нього його призначення, і навіть там, де конституційні повноваження президента не дозволяють йому напряму впливати на призначення посад, на рішення тих чи інших чиновників, судову гілку влади, він е, ці повноваження узурпував собі сам. А суспільство довгий час мовчало. Тому у нас відбуваються дивні історії, коли, наприклад, Зеленський е, каже: мені тут сказали, півтора мільйони людей забронювали. Я вважаю, що це неправильно, зупинити. А скажіть, будь ласка, а де в повноваженнях президента в Конституції написано, що він може а, одним своїм словом зупинити, наприклад, економічне бронювання? Знову ж таки, ми не говоримо, це правильно, неправильно. Ми говоримо про те, що ухвалено рішення урядом, а в нас парламентсько-президентська республіка, і уряд підпорядковується не президентові, а парламенту. Ухвалено рішення, починається економічне бронювання. Раптом царю щось не сподобалося, зупинить. Все, зупинили. Через місяць вирішимо. Можливо, когось несправедливо забронювали, повернемо назад. А гроші хто їм поверне? А чому президент це вирішує? А у президента немає інших завдань? Зовнішня політика вперед із піснею. Армія, будь ласка, вирішуйте проблеми на фронті. Це твої безпосередні конституційні обов'язки як верховного головнокомандувача. Не пхай писка в економіку. Економіка в нас ката... на, на, на грані катастрофи, на грані руїни. І те, що робить Верховна Рада, твоя ж Верховна Рада, вона добиває цю економіку до кінця. І згадайте мої слова, те, що на е, нинішньому тижні Верховна Рада проголосувала за підвищення податків, за збільшення військового збору, це не спрацює. Ніяких сто сорок мільярдів, як о, розраховує Гетманцев, наступного року за рахунок підвищення податків держава не збере. І прірва між доходами та витратами бюджету, дефіцит, він тільки збільшиться. Тому що існують елементарні закони економіки і логіки. Якщо в людей є межа, ти можеш їм п'ятдесят відсотків податків написати, вони їх не зможуть платити. В нас більшість підприємців, які працюють в Україні, ледве виживають. І коли їм будуть підвищувати податки, реакція буде прямо протилежна. Або вони підуть у тінь, або вони закриють свої підприємства і виїдуть за кордон, чого вони досі не зробили. Якщо вони виїдуть за кордон, ми втратимо значно більше, ніж ми розраховували отримати. Якщо люди підуть у тінь, ми не отримаємо того, що ми хотіли, але ми ще більше корумпуємо суспільство. Тому що Вимушена робота підприємців у тіні – це корупційні можливості для перевіряючих органів. І повірте, ці корупційні можливості, вони були завжди. І під час повномасштабного вторгнення в тому числі. Це я вам говорю як людина, яка а, також займається підприємницькою діяльністю і розуміє реальну ситуацію. Ми маємо зараз реальний кадровий голод. Ми реально не можемо сплачувати людям нормальні зарплати, які би дозволяли їм залишатися на межі виживання, а не за її межею. І ми не можемо сплачувати більше податок на доходи фізичних осіб, підприємців. Ми не можемо за людей платити підвищений військовий збір. Ми не можемо навіть кожного місяця подавати звіти, як цього вимагає е, нове законодавство. Тому е, президент е, має займатися своїм, а парламент мав би займатися тим, що йому більш властиво і притаманно. Але, на жаль, е, ні президент, ні народні депутати, які його представляють, не, не демонструють професіоналізму. Навіть на п'ятий рік своїх повноважень. Навіть на п'ятий рік своїх повноважень, на жаль, ні Зеленський, ні його депутати нічому не вчаться. Ну, можливо, одиниці, скажімо, стали більш фаховими і досвідченими, а всі інші, вони залишилися на тому рівні, на якому були, коли зайшли в парламент. От на рівні того Зе Пе Санька Куницького, який може бути у якості гопніка хамити поліції, але не подавати жодних притомних законопроєктів. До речі, про Куницького дуже важливо, депут... е, журналісти на цьому тижні підказали, але я думаю, що Генпрокуратура знов проігнорує. Дмитрука в нас притягували до відповідальності за що? За побиття людей, пам'ятаєте? А разом з Дмитруком же ж, а разом з Дмитруком же ж гамселили військовослужбовця, і Куницький в тому числі.
Так.
Тільки Куницький поки що тут, і проти нього кримінальних справ немає. А Дмитрук уже в Лондоні і озвучує усі проросійські наративи, живучи у розкішній дорогезній квартирі за понад мільйон, мабуть, фунтів стерлінгів, яку він точно не орендує.
Угу.
А звідкись гроші до нього прийшли. У Куницького джерела надходження коштів точно такі ж самі, як і у Дмитрука. І риторика в нього подібна. Але чомусь його не притягують до відповідальності і чекають, мабуть, поки і він втече і буде іще одним потужним рупором руського міра за кордоном.
Ну так, його ж використовують у всіх пропагандистських каналах зараз, і він щось коментує, особливо про У Пе Це Ем Пе. Е, знову ж таки,
Він же на комітетах навіть включається. Слухайте, от це імпотентність нашої Верховної Ради.
так. От мені цікаво в цьому контексті, навіщо зараз влада знову заговорила про вибори? А, Вже по різних інсайдах е, і різні українські вже ЗМІ пишуть про те, що навіть формуються якісь списки партій, нових абсолютно партій, які е, чи то наближені до Офісу президента, чи то віддалені від Офісу президента. Звичайно, тематика військова. Там повинні бути обов'язково військових, тому що ми бачимо рівень довіри сьогодні до військових, він найвищий. Е, які вибори? У нас війна закінчується вже.
Ну, ви розумієте, якби в нас не було повномасштабного вторгнення, навіть е, в тих умовах, які краї... в яких країна жила з чотирнадцятого року, я думаю, що владу Зеленського вже б давно знесли на Майдані. І правильно би зробили. Тому що президент почав порушувати закон і Конституцію з першого дня своїх повноважень. Хочу нагадати, що розпуск парламенту відбувся всупереч Конституції, менше ніж за півроку до завершення її повноважень, що є незаконним. А президент обіцяв, що якщо буде порушувати закон, він піде зі своєї посади. І з цього порушення Конституції почалася діяльність Зеленського. І я ризикну е, сказати, що не було жодного тижня під час уже шостого року його повноважень, коли би Зеленський не порушував закон. Він його порушував завжди. І тому е, риторика про проведення виборів під час воєнного стану, вона обумовлена якраз тим, що суспільство не готове і не може реагувати належним чином на свавілля по відношенню до Конституції, до законів з боку влади. Зеленського єдиний шанс бути переобраним на повторний термін, на який він, до речі, обіцяв усім не йти, тільки під час війни або одразу по її завершенню. Бо під час воєнного стану, під час повномасштабного вторгнення припинили політичну діяльність усі його конкуренти, всі політичні партії. Жодної немає політичної партії, яка би зараз мала а, осередки, які би займалися політичною агітацією, які е, займалися би веденням е, політичної пропаганди. Всі політичні партії зараз працюють а, або як волонтери. Значна частина депутатів різних політичних партій, різних рівнів воює або займається волонтерською діяльністю. І це абсолютно правильно. Але єдина партія і єдина політична фігура, яка продовжує разом із вирішенням поточних питань, які мають вирішуватися на фронті і в країні, вести політичну пропаганду і свою політичну діяльність, це президент Зеленський та його партія «Слуга народу». Використовуючи адміністративний ресурс, використовуючи інформаційний ресурс, який фінансується за наш з вами кошт, має на увазі телемарафон, і інші засоби масової інформації, Зеленський продовжує е, свою виборчу кампанію.
Коли будуть вибори, ми не знаємо, але для Зеленського е, настає час пік, коли він розуміє, що треба якось пропхати ці вибори. Як їх пропхати? Е, Конституція це забороняє робити. Е, і я думаю, що е, сьогодні у Зеленського є план, який він точно не впевнений, чи зможе реалізувати, але він намагається його просунути через е, е, своїх лідерів так званих суспільної думки, е, нібито на нас тисне Захід. Нібито західні партнери вимагають від нас виборів, бо, е, вибачте, е, у нас влада вже засиділася на своїх місцях. Але я точно впевнений, що е, до таких рішень, навіть якщо вони будуть, і до таких ініціатив з боку наших західних партнерів, можуть під, підштовхувати виключно люди на Банковій, наші самі владоможці, які зацікавлені у цих виборах. Тому що Конституція і закон – це святе. І на Заході абсолютно чітко мають розуміти, що вибор, вибори в умовах війни неможливі. Вони неможливі на засадах демократії, плюралізму думок, свободи слова і е, рівності доступу до виборчого процесу. Бо як можна провести вибори на окупованих територіях? Як можна провести вибори і проголосувати на прифронтових територіях, де щодня, щохвилини можуть прилетіти каби, де неможливо зібрати виборчі комісії? Як можна проводити вибори в умовах, коли понад десять мільйонів українців сьогодні перебувають за кордоном? А таку кількість виборців прийняти на виборчих дільницях у консульствах та посольствах неможливо. Бо навіть до повномасштабного вторгнення під час виборчих кампаній люди не могли реалізувати своє право, ті, які мають українське громадянство і живуть за кордоном, оскільки відстані до виборчих дільниць подекуди складали тисячі кілометрів, і ну, ну просто фізично неможливо було приїхати. Зараз це взагалі неможливо. Тому значна кількість людей, які мають виборче право, будуть позбавлені цього. А більшість політичних опонентів Зеленського, або навіть конкурентів, вони ж не є опонентами зараз, вони так само не зможуть мобілізувати свої штаби, тому що це забороняє закон і тому що це суперечить здоровому глузду. Тому для Зеленського ці вибори вигідні. А з точки зору закону і Конституції, вони є незаконними, неконституційними. І прикриватися підставою того, що нас міжнародні партнери до цього схиляють, це незаконно, бо ніхто не має права схиляти нас до порушення нашої ж Конституції.